На календарі дев'яте листопада. Саме цієї пори, вшановуючи світлу пам'ять літописця землі нашої преподобного Нестора, ми святкуємо День української писемності та мови.
Це одне з наймолодших державних свят, бо ж лише у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року тодішнім президентом України Леонідом Кучмою на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства був підписаний указ про День української писемності та мови.
Мабуть, жодній мові світу не було так тяжко, як українській. Вона зазнавала утисків і переслідувань, роками була заборонена. Але з проголошенням незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почалося болісне, утім повне надій і сподівань, відродження державної української мови.
Можна вивчити дві, п'ять та хоч із десяток мов, утім жодна чужа мова не замінить рідної. Можна досконало вивчити будь-яку з чужих мов, але радіти й сумувати, бачити найсолодші сни, кохати, бути по-справжньому щасливими можна тільки рідною мовою.
Українська мова. Хочеться, щоб кожному українцеві, хоч як банально б це не звучало, було приємно спілкуватися нею і думати, бо знання рідної мови вимірюється її умінням думати нею, отож думаємо, говорімо, читаємо українською мовою.
І коли, як не сьогодні, нам годиться вигукнути: Хай живе українська мова, хай звучить українське слово!